Що ж, можливо, в кожного з вас є така подруга, що влюбилась, типу, в якогось персонажа. В мене є така, не буду називати її ім'я, але якщо коротко, то вона, типу, влюбилась в персонажа Вокса з готелю Хазбін. Е, думаю, кожен знає, що це за такий серіал. Ну, я, до речі, його майже не дивився. Ну, пілотну серію дивився. Е, а от е, ще сам серіал я не дивився, але кого це гребе. Е, і дивіться, якщо ми не, не так, то подруга, ну, не каже, що це прям її хлоп, просто каже, що все, влюбилась, е, то є такі от просто дівахи, які от прям, ну, як так сказати, антиподи, е, які прям доводять, що е, якийсь умовний Санс із Undertale – це їхній хлопець. І е, що ж, в даному відео буде огляд на таких персон. Е, сьогодні я огляну п'ять відео е, на цю тематику, ну, відео з каналу таких сьюх, і сподіваюсь, вам цей відео сподобається, бо я над ним реально старався. Що ж, е, з вами, як завжди, я, Мішаня, почнімо. Е, до речі, я знаю, що зараз, мабуть, набіжать оці от індивідки, які будуть казати, що я тварь, і пішов я нафіг, щоб мене камазом переїхало, е, за те, що я таке от кажу в сторону оцих дівах, що, типу, не сьюхи. Е, але все рівно, в даному епізоді ми оглянемо п'ять відосів, і що ж, давайте дивитися. Е, перше відео називається «Я не сьюха, але боти і клоуни безмамні». Е, по-перше, за маму було зайве, а по-друге, хто ти тоді, якщо ти сьюха? Малолітня дівка, в якої шиза, яка розповідає, що типу той чи інший персонаж це твій хлоп. Е, і ми бачимо з самого прев'ю, що тут буде мова про Аластера з готелю Хазбін. Е, щас тут десь запищала моя подруга, про яку я говорив спочатку. Добре, давайте глянемо.
Всем привет! И сразу говорю, я не Сьюха.
По-перше, Ілина, а по-друге, я вже сказав, хто ти.
Нет. Попробуйте меня назовите.
Ок, ти сьюха.
Я вам давно хотела признаться, мой парень Аластер.
Який саме Аластер? Аластер Муді з Гаррі Поттера? Ну, добре, я знаю, який саме Аластер, але все рівно. Е, давайте далі.
Сейчас вы, я вам покажу доказательства.
Йосип на кобилі, оце доказательство. А я, до речі, знайомий з Далласом з Payday. Ось доказательство.
Да, и я ее парень. Меня зовут Аластер.
А може, Аластер, а не Аластер?
Я ее парень. И прошу никого не обзывать ее.
Ок, не будемо звати. А ти знав, Аластер, що вона сьюха тупа, і ще вона е, тупа, як табуретка?
Пожалуйста.
И да, если, если вы будете приставать к моему Аластеру, типа он ваш парень, я вас убью.
А, бабайка! Вибачте. Ну, ну, господи, що це таке? Що воно таке? Що це? Хто це?
А,
Що це тільки що за стони такі були?
да, у нас в аду все такие. Да. Ну ладно, я вас ненавижу.
Ах, це взаємно, подруго. Е, взаємно.
Всем пока.
Бувай, сподіваюсь, ти сьогодні ж відкинеш копита.
Я не сьюха.
Правильно, ти не сьюха. Ти шлю.
Поняли? Не приставайте к моему Аластеру.
Ок, ок, не будемо приставати. А, а, Аластор є...
Поняли?
Ні, не поняли. Що ж, е, добре, нарешті цей капець закінчився, і це просто реально жах якийсь. Як бачите, дані персони використовують умовний філіпокліп, де малюють своїх о сі і своїх хлопів, і тупо це листають. Е, типу, показуючи, що це якась анімашка. Ну, добре, капець, йдемо далі. Е, другий пацієнт нашої психлікарні з відео «Санс мій хлопець, знак оклику, знак оклику, одинадцять, знак оклику, один». Дивімось.
Всем привет, я ваша новая королева.
Питання, а з якого це дива?
Меня зовут Всемогущая.
Привіт, а мене звать Міша. Де приємно познайомитися.
И я хочу сказать, что Санс мой
Господі помилуй. Е, люди, несіть святу воду, будем е, хрестить.
парень! И если вы его тронете
Ну що тогда буде, а?
или поставите дизлайк, всем привет! Под моим видео и отпишитесь от моего канала,
Та я, в принципі, і не підписувався.
то мы с Сансом вас убьем. Сейчас я позову Санс. Санс!
Господи, це що таке? Як же ж повезло, що я в момент, коли я це в перший раз дивився, воду не пив.
Вибачте.
Это правда, что мы убьем их, если они поставят дизлайк и отпишутся?
Твою ж мать, Санс, що з тобою сталося?
Да. И правда то, что мы с тобой встречаемся? Конечно.
Конечно нет, в тебе шиза просто.
Это правда, моя королева. Тогда мы им докажем. Давай поцелуй меня, Санс.
Мужик, не роби цього, подумай про Папайруса, не роби цього.
Конечно.
Це що? Бляха таке? Господи, помилуй. Іди ти в дупу. Ну, добре, дане відео мені зіпсувало трохи психіку, але пофіг, давайте йдемо далі. Наступне відео я не сьюха дури. Ну, я не дура, я дебіл. Давайте, дивимось.
Привет, недоноски.
Привіт, приклади того, що буде, якщо не куплять контрацептиви.
И да, только попробуйте написать про меня, что я сьюха. И да, сегодня я хочу вам сказать, что ко м- в меня влюбились новые парни. А это именно Фокси, Бенди и Фантайм Фредди.
Що це за тройнічок? Я б сказав би навіть четвернічок, якщо оцього шкета враховувати, але пофіг. Ну, ну чисто це Б Т С. Оце кончимін, чокопай, інсулін, отче наш.
И они меня очень любят. Только попробуйте их тронуть, я вас убью вместе с ними. Правда?
Пацики, це правда, що той, хто не підпишеться на мій канал, то гей?
Да, правда.
Ось, о, бачите, тож підписуйтесь. Там ще скоро у мене буде п'ятдесят підписників, тож можете допомогти. Е, буду дуже вдячний.
Только попробуйте ее тронуть.
Молодцы, мальчики. И да, сейчас только попробуйте не подписаться на мой канал, поставить дизлайк и написать, что я сьюха. Я не сьюха,
Е, ну, знаєш, я не забуду нічого цього, я і так скажу, що ти сюха, як не крути.
дуры. И да, у вас нету парней, так что вы молчите.
Ну, правильно, в мене нема хлопця, я ж не гей. Е, вибачаюся всі, перед всіма е, ну, гомосексуалами.
А Бенди, Фокси и Фантайм Фредди меня очень любят, потому что они самые лучшие. И да, только попробуйте их тронуть хоть пальчиком, я приду к вам ночью и убью
Вот тут верю, вот тут плюс, верю, уже верю, да, поверил, да, я поверил, да, а шо? Да, да, я, да, поверил, да, я, а шо?
вас, если вы их тронете. Ну и всем пока! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не пишите плохие комментарии. Пока, недоноски!
Буває приклади того, що буде, якщо не купляти контрацептиви. Що ж, е, відео якась реальна параша, але все рівно йдемо далі. Наступне відео «Я дівчина Фоксі і не Сьюха». Ну, давайте глянемо.
Всем привет! Я новая девушка Фокси.
Ні, ну мальовка класна, але що з голосом? І якщо ти дівчина Фоксі, то тоді я зустрічаюся з Даусом. І не пишіть, що я Сьюха. Е, Добре, жартую, йдемо далі.
И у меня есть доказательства для тех, кто не верит. Фокси!
Что, моя госпожа?
Ля, який накачаний Фоксі, труси аж самі спадають. Ну, добре, жартую, йдемо далі.
Давай докажем, что я твоя девушка.
Давай.
Ні, ну це не доказ. От якби ви зробили перепихон, то тоді це був би доказ. Накаркав називається.
Вот и все. Мы, я доказала, что я встречаюсь с Фокси. А кто не верит, я вас
Мадам, що за паузи страшні?
убью!
А!
Всем пока!
Ем, ну, норм картинка у відео, але, ну, що це за капець був? Що ж, нарешті, фінальне п'яте відео! Е, давайте глянемо. Даний відос називається «Я не Сьюха, Пітер мой». Ем, добре, давайте глянемо.
Всем привет, меня зовут миссис Фокс,
Що, ім'я тобі Фокс уже було зайняте?
и я новая ютуберша, и я хотела перейти в лайки, но там мне понравилось, и там было очень много извращенцов.
Е, та-та, лайк зараз це чорно-помаранчевий Ютуб під обгорткою Тіктоку.
И там был тренд, называется Пико Вару, мой парень Пик или Вару. И они шиперили с пацанами, и делали их геями, и так обо мне меня зовут миссис Фокс, и у меня есть парень по имени Питер.
Який Пітер? Пітер Паркер?
И да, забыла показать, Питер, иди сюда.
Да что такое?
Блін, що це за шкет?
Передай привет подписчикам.
Я передаю привет подписчикам.
Угу, спасибо, как мне достались сьюхи, которые мучают персонажах, но нечего, я их уничтожу.
Е, Це нормально, що мені тільки що згадалося це аніме, що там чел такий чисто «О, сіндею», а ворог такий на ні, і там цього ворога роз... потрашувало нафіг. Коротше кажучи, за що то за аніме, хто знає, пишіть в коментарях.
Ахаха, я такая милашка, а вы боты тупые, ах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 а, ахахахахахаха. Аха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 , ахахахахахаха. Какого хре?
Те саме питання, якого Е, знаєте, глянувши на цей момент, е, я щось забоявся, що мені канал за таке знесуть до дідька. Е, тож, знаєте, я то його тут вирішив е, заблюрити цей момент. Ну, ці всі моменти з, е, як це так сказати, м'яко кажучи, е, з масакрою, е, ну, заблюрить. Тож, не питайте, чого воно таке розмите.
Вы будете кидать мне деньги, и я стану популярной.
Е, мені страшно е, питати, що це от збоку цієї мадам стоїть. Що, блін?
Уф, я так устала убивать то, что спать хочется.
Е, коротко про серіал Декстер. Ось що можна сказати про це відео. Е, знаєте, я от не розумію, на що я доводив, що канал от Соні, а точніше Челсі Шелдон, це от одна суцільна крінжа. Бо, знаєте, під час розробки цього відео я от прям трохи засумував за її відосами. Е, і от навіть в цьому сценарії повинен був бути прикол про її канал, але я його вирішив не вставляти в відео.
Е, визнаю, як, м, що монтаж може погануватий в даному відосі був, е, і е, озвучка може трохи хромала, але все рівно я старався, один день писав сценарій, три дні монтував. Е, але все рівно, ну, ви, мабуть, запитаєте, чого я без вебки, а того, що просто в мене оцей не- е, початковий момент записався з вебкою, а в інших моментах оцей кліпчемп щось почав глючить, е, типу показує, що камера працює, але саме відео не працює. Але все рівно. Ем, якщо вам такий формат відео спонравився, то ставте п'ять, ну, якщо ви поставите п'ять лайків, то я готовий зробити другу частину, вдвічі, де буде вдвічі більше відео. А так, то з вами був я, Мішаня, бувайте!